Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон.
А може, це і не дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Та що ж, не дивно, прокрутився глобус. В диму, пожежах, у кривавій млі, заражені в тяжких смертей хворобу, знову Вкраїну нищать москалі.
Ти витерпів, Тарасе, так багато, були і каземати, і степи аральські. Ти кликав не коритись, воювати і гнати з України ворогів поганських.
У час, коли війна гримить над Україною, твоє «борітеся поборете» лунає, і встає воїн-визволитель над руїною, щитом незламним волю захищає.
Ти з нами, наш Кобзарю, ти в окопі, у бліндажі, у серці кожнім. І в час цей українці твердо знають: з тобою ми непереможні.
Тарас Шевченко прожив короткий вік, але його спадщина живе в десятках поколінь і житиме вічно. Будучи сином кріпака, він у дев'ять років залишився без матері, а в одинадцять став круглим сиротою. У своєму вірші «Із золотої й дорогої» він згадує.
І золотої дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалась од гіллі. Одна однісінька пітина сидить собі в старій липині. Мені здалося, що це я, що це ж та молодість моя.
А ще Шевченко писав:
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, цієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, я ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Кріпацьке безправ'я привело юнака у козачки до Енгельгардта, а потім у Петербург учнем так званого художника Ширяєва. Білими ночами Тарас ходив до царського парку змальовувати золоті скульптури. Тоді познайомився з художником з України Іваном Сошенком. Завдяки українським культурним діячам Євгену Гребінці, Василю Григоровичу, Івану Сошенку та видатному художнику Карлу Брюллову Тарас Шевченко був викуплений з кріпацтва. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році отримав вольню і став вільним слухачем Академії художеств у місті Петербурзі. Воля, довгоочікувана, вистраждана воля.
тисяча вісімсот сороковий рік. Перший кобзар, до якого увійшло вісім творів: «Причинна», «Тополя», балади та поема «Катерина», яка починалася словами.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Хоч Тарас був вільною людиною, але кріпацьке походження і тоді нагадувало про себе. Навчання в академії, участь у світських заходах, шалена самоосвіта захопили його з головою. Та все ж він відчував себе самотнім, дещо чужим серед своїх. У своєму вірші «Думка» він каже:
Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш.
тисяча вісімсот сорок третій — сорок четвертий рік, перша поїздка в Україну. Їхали кінною повозкою разом з Євгеном Гребінкою та його сестрою Людмилою. Він був щасливим, адже їхав додому. Саме тоді він уперше побував у селі Мойсівці. Саме тоді вперше щиро закохався і вдихнув на повні груди волі. Відвідував своїх рідних у Моринцях і Кирилівці та побачив, що кріпаччина жорстоко гнітить людей. Він пізніше напише.
Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини.
Повернувшись до Петербурга та закінчивши навчання в Академії мистецтв, Тарас Шевченко повертається на Україну і працює художником в археологічній експедиції. Це був найпродуктивніший період його життя і творчості. У його віршах зникає романтика кохання, а натомість з'являються патріотичні мотиви, де, спираючись на історичне минуле України, Кобзар закликає до боротьби проти царського самодержавства. Він говорить:
Я прозрівати став потроху, доглядаюсь. Бодай не казати, кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою.
В Україні і мріялось, і творилось, і діялось краще, ніж на чужині. Протягом тисяча вісімсот сорок четвертого — сорок шостого років поет ще двічі побував у селі Мойсівка, зустрічався з прогресивними людьми, став членом Кирило-Мефодіївського братства, написав багато віршів і поем, у яких різко критикував поміщиків, кріпосницький лад і царя. Заклики до боротьби з царським самодержавством звучать у поемі «Кавказ», «І мертвим, і живим», у «Заповіті» та інших поезіях.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Влітку тисяча вісімсот сорок сьомого року поета арештували, і він потрапляє до Петропавлівського каземату. Тарас переживає важкі часи, та найбільше вболіває не за себе особисто, а за долю України, яку любив усією щирою душею.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Десять тяжких, виснажливих років заслання, заборона писати й малювати – це було найстрашніше покарання. Його важкі думи переходять до захалявних книжечок. Здоров'я погіршується. Муштра і знущання забирають останні сили.
І виріс я на чужині, і сивів у чужому краї, та додаку мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. Погано дуже, страх погано в цій пустині пропадать. Та ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Повернувся із заслання слабким, змученим, тяжко хворим. Друзі зустріли, перевезли до Петербурга. На Україну їхати заборонили. А поетові так хотілося ще хоч раз побувати на батьківщині, одружитися, поставити там хату і дожити свого віку. Думи, думи, думи.
Я не нездужаю нівроку, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав.
А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух стелить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить.
У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Кобзар побував на Україні востаннє. Оселитися на батьківщині не дозволили. Поет відвідував Черкаси, побував і в Мойсівці. У липні був арештований за антирелігійні розмови з селянами і відправлений до Петербурга. У тисяча вісімсот шістдесятому році, будучи тяжко хворим, поет вірить, що рано чи пізно його оспівана Україна колись здобуде перемогу.
Співаючи орю свій переліг, убогу ниву, та сіє слово. Добрі жнива колись то будуть. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна нива, волею ясною.
Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселіє жнива. Розвернися ж, розстелися, убога ниво.
Тарас Григорович Шевченко свято вірив, що колись на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. У поезії українських митців образ Тараса Шевченка є символом української державності, української нації, національної єдності. Він надихає жити, відчувати внутрішню свободу і боротися. Кобзар – це вічна святиня, невмируща душа і пам'ять української нації.
Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш? Знов рідна земля не радіє, а плаче. Та ти хоч не поряд, ти є в Україні, ти серед народу в єдиній родині. Бо син ти великого, вільного роду, і дух твій козацький відстоїть свободу. До гідності скличе, про честь нагадає, піднімем обличчя і зорі засяють. Ти з нами, Тарасе, ти голос наш чуєш, ти навіть з могили усіх нас рятуєш.
О Господи, безсмертний і всесильний, благаєм всі ми, як і наш Тарас, зійшла, щоб Божа благодать на всю стражденну Україну і перемогою закінчилась війна, а ми в сім'ї великій, дружній, вольній жили у щасті, злагоді і мирі.